Добрий день, діти! Ми з вами продовжимо працювати з текстовим процесором і будемо знайомитися з вами з основами верстки. І перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це буде завдання номер один з вашого підручника на сторінці вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відформатувати текст за зразком. А саме, нам потрібно виділити ключові поняття е, жирним накресленням, нам потрібно проблемне питання виділити синім кольором і розбити наш текст на дві колонки, так, щоб у нас не було ось тут порожніх місць в тексті, які будуть зайвими під час друку даного матеріалу. Тобто ми знаємо, що верстка – це є підготовка матеріалу до друку. Отже, почнемо з найпростішого. Виділяємо проблемне питання, нам його потрібно за зразком зробити блакитного кольору. Наступне основні поняття, лінійна швидкість та період обертання ми виділяємо жирним, ставимо йому жирне накреслення. Наступним елементом це розбити текст на два рядки. І тут нам з вами потрібно е, пригадати, що для того, щоб розбивалася тільки та частина тексту, яка нам необхідна, нам потрібно, ми можемо ще включити недруковані символи і подивитися, щоб у нас був розрив сторінки. Всі решта цих розривів розділів, їх краще поприбирати. Ось такий у нас розрив сторінки. Наступне, що ми робимо, ми виділяємо даний текст. І в вкладці «Формат» шукаємо такий пункт, як стовпці. Отже, бачимо один, два, три, в інших параметрах можемо налаштувати більше стовпців, але нам потрібно два стовпці. Ось ми вже з вами розбили наш текст. Але що ми бачимо? Що вирівнювання у нас йде за лівим краєм, і правий край у нас ось такий нерівний, негарний. Тобто за правилами ставимо вирівнювання за шириною. Далі ми бачимо, що у нас інтервал між стовпцями дуже широкий. Ми можемо його змінити. Зараз я збільшу масштаб і покажу, що на лінійці у нас є ось тут повзунки, якими ми можемо змінювати інтервал. До того переміщити нам достатньо один лише повзунок для того, щоб змінити інтервал між ними. Ось, бачимо, вже зменшився інтервал. І на цьому, в принципі, ваша робота завершилася. Це все, що потрібно тут виконати. Чекаю виконання ваших робіт.